І починаємо дивитися. На мою думку, це римська монета. Здається, я знайшов частину серпа епохи бронзи. Дуже гарно збереглося це все. Прекрасний артефакт, язичок цілий, все функціонує. Навіть не віриться, що у цій речі може бути дві тисячі років. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо шукати артефакти та монети часів Римської імперії. Це сива давнина, приблизно перші століття нашої ери. Також розкажу, як я шукаю місця саме на полі, що треба знати, що використовувати, за чим слідкувати. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Не переключайтеся, як завжди, все найкраще вам показую. Друзі, покажу вам, по чому можна знаходити місця, де раніше жили люди. Один з способів. На землі такі залишки глинобитних печей чи обмазки від хат старих. Ну це, напевно, залишки якоїсь хати римського часу. Їх тут дуже багато, якщо тако придивитися. Ось обмазка всюди. Неозброєним оком, звичайно, цього не видно. Але той, хто розуміється, знається на цьому, той бачить і знає, що я маю на увазі. Ось явно на цьому місці стояла якась хата або щось в цьому роді, якась господарська споруда. Можливо. Оце обмазка або залишки печі. Це опечена глина. Опечена глина, яка використовувалася з часів неоліту, мідного віку, аж до двадцятого століття. З вигляду просто чорне поле. Друзі, покажу вам, по чому можна знаходити місця, де раніше жили люди. Один з способів. Ось просто поле сільськогосподарського призначення, якщо придивитися, отак пройтися по ньому. Ну тут маса, маса таких речей. Можливо, стояла не одна хата, може якісь сараї. Ну я тут знаходив римські монети, залишки металопластики часів бронзи і раннього залізного віку. Тому я роблю висновок, що тут жили люди якраз в часи Риму.
І ще ось кераміка така груба, тоненька, різні шматки зустрічаються. Ось так воно, в принципі, і шукається. Якщо ви маєте бажання, можете за кожним селом знайти ось таке місце схоже, де будуть залишки якихось споруд, і там можна пройтися з металошукачем. Якщо буде у вас трошки ентузіазму і удачі, то ви обов'язково щось знайдете. Гудзик якийсь попався. Не скажу, що дуже цікавий, але цілий. І, можливо, там ще є якесь зображення. А тут, тут щось на кшталт орнаменту, якісь насічки. Ну, коротше кажучи, все-таки сигнал був гарний і знахідка ціла, це вже добре. Але шукаємо далі. Мені здається, я знайшов частину серпа епохи бронзи. Такі речі я вже, звичайно, знаходив і цілими. Ну, тут десь відсотків двадцять п'ять-тридцять від усього виробу. Ось він обломаний з одного боку і з другого, тут ще й зігнутий. Такими речами три тисячі, чотири тисячі років назад жінки зрізали якісь злакові культури, траву, займалися сільським господарством. Досить глибокий був сигнал, сантиметрів тридцять, напевно, і ще йде якийсь чорний сигнал з ями. Сумніваюся, що там буде друга частина. Ну, тут всюди чорне залізо, це не дивно. Я би подумав, що я його обламав, але тут патина вже так затягнулася, що видно, що він поломаний вже сотні років назад був. Або й тисячі, можливо, ще при житті. Тут я знаходив деякі речі епохи бронзи, це булавка культури Ноа, ніж комарівської культури, якщо е, ще пам'ять мені не зраджує. Тому це не дивно, що тут такі речі ще досі зустрічаються. Лежать вони, звичайно, глибоко, це десь друге тисячоліття до нашої ери. На вигляд просто обломок, який не вартий уваги, але це артефакт, артефакт, якому як мінімум три тисячі років. Ось так, друзі. Таке ще знаходиться, і по таких знахідках можна скласти цілісну картину. Подивимося, що ще в ямі є. Якщо щось цікаве, я ще включуся.
Дуже гарний сигнал пішов. Приблизно сімдесят п'ять на ві ай ді в Garret A T Pro. І починаємо дивитися. На мою думку, це римська монета. Саме так. Вже декілька годин я бігав по полю, щоб знайти ось цього імператора. Я вже бачу, що це Траян, це початок другого століття. Ось така красива монетка, якій майже дві тисячі років. До речі, за цього імператора Римська імперія досягла вершини своєї могутності. Стан, я бачу, ну, не, не найкращий, але, напевно, на четвірочку. Це срібло, і срібло, якому тисячі, тисячі років, дві тисячі років. Ось так. Я вже задоволений. Навіть одна така монета. Це вже дуже добрий результат. Треба шукати ще. Чим я, в принципі, зараз і займусь. Ще раз перевірю, який звук ішов. сімдесят п'ять, сімдесят шість. Гарно звучить, не пропустити такий сигнал. А з вигляду просте сільськогосподарське поле, де ріс ріпак. До речі, декілька випусків назад я знімав про це місце репортаж, і ходив я тут на плямах, де не зійшов ріпак. Знайшов, якщо я не помиляюсь, фоліс імператора Константина. Тому монети тут ще є, і я, звичайно, шукаю далі. І знову візуальна знахідка. На поверхні лежав ось такий шматок кераміки. Це, я так розумію, ручка від посудини. Але що дивно, що стінка самої посуди була досить тонкою, а на неї зробили таку масивну ручку на один палець. Напевно, від якоїсь корчаги чи амфори тих часів. Я маю на увазі Рим. Зустрічаються такі куски, більші, менші, я їх, звичайно, забираю і добре обдумаю. Мізками розкидаю, що це воно таке було і для чого. Якщо у вас є якісь цікаві версії, друзі, якщо ви розбираєтесь в кераміці, обов'язково пишіть в коментарях. Щойно знайшов ще одну цікаву річ. Лежала неглибоко, все сухеньке, земля просохла на сантиметрів десять. І це пряжка, пряжка часів, думаю, Риму.
Черняхівська культура, перші століття нашої ери. Дуже гарно збереглося це все. Прекрасний артефакт, язичок цілий, все функціонує. Навіть не віриться, що у цій речі може бути дві тисячі років. Уявіть собі, як воно збереглося. На диво. Цікава форма, досить така нестандартна. Я дуже задоволений, скажімо так, знаходженням цього артефакту, ще й в такому стані. Тому шукаємо далі. Знову ж таки, ще одна візуальна знахідка. Тут щось проїхалося. Це було дно якоїсь посудини стародавньої. І його розламало надвоє, як ви бачите. Вона ось так лежала. Тут проїхався трактор чи сівалка, і воно розламало її надвоє. На жаль, був би також досить цікавий артефакт, що складається по тріщині. Дно якогось глечика. Видно, що він зроблений на гончарному крузі. Досить прогресивна технологія на той час. Ось, добре випалений. Тут у нас розріз. Якісь залишки шамотки. Чогось такого червоного там посередині. Ну, на жаль, воно його розламало, але я, напевно, його заберу, щоб вдома ще склеїти. Це артефакт відмити, і знаючі люди ще скажуть вам, що це була за культура, якого часу і хто тут жив. Для археології черепки мають надзвичайно велике значення. Тому це все ми будемо з собою забирати сьогодні. А от, власне, і підсумок пошуків. Що ми маємо? Пряжка, частина серпа епохи бронзи і денарій імператора Траяна. Зараз це все відмию і вам покажу готову інсталяцію. А ось таке добро зустрічається між тисячолітніми артефактами. Показую вже все відмитим. Ось ці бронзові кусочки, яким декілька тисяч років, це серп і пряжка, вони покриваються такою приємною, красивою патиною.
Срібло в цей раз чистеньке, майже без окисів. Дві тисячі років, а вона як нова монетка. Клас. Ну і по кераміці. Ось відмив її, відчистив щіточкою акуратно. Такі зрізи, тут якась чорна вона. Це, можливо, частини оці одної посудини якоїсь великої, дуже великої. Тут вона йде з одного боку чорна, а з другого рудувата якась. Цікаво, тут така сама картина. Ось ця частина одного горшка, його днище, яке було поломано трактором. І тут в розрізі видно ще, що вони досипали в цю кераміку. Якась шамотка, маленькі мілкі руді камінчики. Тут явно видно, що це все зроблено на гончарному крузі. Кажуть, що самих гончарів ці племена брали полоненими у римлян і звідти взяли оцю технологію. Тому що оце, на мою думку, це ліпна кераміка, а гончарний круг – це вже прогрес на той час. Класний був горшок, такий типовий черепок черняхівської культури. Хто не знає, це культура римського часу на території України, досить колоритна. Ще одна частина кераміки, така гладенька, заглажена. Видно, що використовувалась для їжі, напевно. Свято, можливо, можливо, святкова була, тому що дуже гарно тут зроблено. На відміну від цієї, яка така шершава. Ця також так недбало зроблена. Ця дуже бережно заглажена з обох боків. І видно, що всі три посудини мали інше призначення. Одна для зберігання зерна, можливо, була десятки літрів в об'ємі, друга для приготування їжі, можливо, а третя вже для подачі тої самої їжі на стіл. Ну, це моя така думка, свою ви можете писати в коментарях, як завжди. Ще, до речі, знайшовся ось цей шматочок скла, який минулий раз я не показував відмитий. Ось такі, друзі, артефакти. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний.
Не скупіться на лайки. В посиланні під відео, як завжди, цікаві ресурси, канал в Telegram, група в Фейсбук, мій блог в Instagram. Дивіться, там багато цінної інформації. До зустрічі на каналі.